Оріони у нас є. Да, Оріон це і є скаут, тільки краще. Скаут кращий. От вам буде Оріон. Оріон це взагалі для мене, от, це все для мене е, повністю біліберда. Що ви мені називаєте, булати, Оріони, кентаври, для мене це, е, це поверхнево для вас. А для нас, е, для нас це інші заводи, які по-іншому називаються в Китаї. От Оріон е, це трошки менша, гірша версія скаута. Реально, хлопці. Можу доказати на пальцях. М Т З є. Ривок добрий. По чому сороківки з кабіною? Скаут, Донфен. Донфен з кабінами нема, Д Т З з кабінами сороківки одинадцять. Джима є. Був дві тисячі сімсот доларів, двісті сорок шифер. А? Ну, був, був. Ну, ви ще посидіть трошечки, Славко, пару років. І ціна ще удвоїться. Що